Всім привіт! Пасха наша – це Христос, і Бог відкриває нам цю таємницю через своє Слово. Прийнявши Слово в своє життя, Бог заключає з нами договір, і ми стаємо народом Божим і зобов'язуємося виконувати цей договір. Це є двохстороння згода, коли я читаю, вникаю і живу згідно Слова Божого. Ісус Христос – це є останній шанс на спасіння для кожного із нас. Віддавши свою душу, розіп'явши своє тіло, ми отримали помилування і амністію. І неможливо домовитися з Богом через якісь добрі діла чи добрі вчинки, тому що грішник не може домовитися зі святим. Пасха – це не питво, це не їжа, це не наїдки і напитки, а Пасха – це є тіло і кров Ісуса Христа. І тілом являється церква, в якій є душа, тому що в душі є кров Ісуса Христа, яка за нас проливалася, і тіло, яке за нас ламалося. І без тіла і крові ми не можемо отримати спасіння.